Херсонщина. Якщо говориш про неї, то відразу бачиш в думках жовтогарячі поля з пшеницею, безмежні простори, безкраї поля з кавунами та прозоре, чисте і блакитне небо. В цьому краї оживає душа, в цьому краї мешкає справжній український дух, в цьому краї хочеться жити. І саме в цьому краї, на могучій річці Дніпро, розкинулося славетне селище під назвою Нововоронцовка.
Селище Новоронцовка було назване на честь графа Воронцова, який збудував тут свій маєток. Ця архітектурна пам'ятка збереглася і донині. Новоронцовщина знаходиться на березі Каховського водосховища. Серце Новоронцовського району – це музей Новоронцовщини, в якому зберігаються всі історичні пам'ятки нашого району. Найбільший, найкращий, найзеленіший парк, який знаходиться у Херсонській області, це парк Новоронцовщини. Ці спортивні змагання, які проводяться на районному рівні, проводяться на найбільшому стадіоні Новоронцовщини – стадіоні «Колос». Тут проводяться і баскетбольні змагання, і футбольні між різними селами.
Мешканці Нововоронцовщини говорять, що в цьому селищі і повітря чистіше, і вода прозоріша, і небо блакитніше, та й вчителі тут найкращі. Я знаходжуся біля Нововоронцовської загальноосвітньої школи номер 2. Вона відносно інших школ ще молода, їй всього-навсього 22 роки. Вона нараховує близько 300 учнів і 30 висококваліфікованих вчителів, які, до речі, і є випускниками нашого Бериславського педагогічного коледжу. Туди я й вирушаю. Всі вчителі початкових класів Нововоронцовської загальноосвітньої школи номер 2 закінчили Бериславський педагогічний коледж, тоді ще педагогічне училище, і продовжують працювати тут за фахом, навчаючи молоде підростаюче покоління. Тетяна Миколаївна вже 35-й рік навчає дітей і мала змогу працювати вже більше в трьох школах. Скажіть, будь ласка, хто був вашим класним керівником?
Моїм класним керівником була Сугак Валентина Петрівна. Вона викладала в нас математику і була для нас як рідна мама в усіх відносинах.
А які викладачі вам найбільш запам'яталися?
Звичайно, майже всі викладачі у нас були дуже-дуже гарні. Люди, які нас навчили дуже всьому доброму, передали багато своєї майстерності. Згадується і Бойко Діна Михайлівна, і Чемайдар Іван Артемович, і Литвиненко Наталя Гнатівна. Та й багатьох можна ще перелічувати.
Опишіть, будь ласка, найяскравіші моменти життя вашого коледжу, життя вашого студентського.
У нас була група В, дуже дружна група. І багато заходів, які ми проводили ну, в групі в своїй, були дуже цікаві. Це і вечори, це і, наприклад, дуже запам'ятався дводенний похід у село Миколаївка, піший дводенний похід. І ми готували самі собі їсти на кострі, проводили цікаві вікторини, всякі забави були, дуже-дуже було все цікаво.
А які життєві уроки ви отримали з навчання в нашому закладі?
Ну, по-перше, за що можна подякувати педучилищу, що воно дало нам велику методичну базу.
Всі знання, які були здобуті, я практично до сих пір використовую у своїй педагогічній практиці. А життєвий досвід – це, може, і дружба в колективі, це життя у гуртожитку навчило багато чого, як себе вести серед людей.
Ми покидаємо Нововоронцовську загальноосвітню школу номер 2 і вирушаємо в центр селища, де знаходиться Нововоронцовська загальноосвітня школа номер 1. Я знаходжуся біля Нововоронцовської загальноосвітньої школи номер 1, яка бере свій початок з 1967 року. Першим її директором, який викладав українську мову та літературу з 1967 року, був Романішин Михайло Павлович. З 2011 року та до 2012 року очолювала школу Борінок Світлана Миколаївна. А з 2013 року і донині школу очолила Терон Вікторія Миколаївна, яка, до речі, є випускницею Бериславського педагогічного коледжу, тодішнє Бериславське педагогічне училище. До неї ми і прямуємо. Вікторія Миколаївна за свій короткий педагогічний стаж вже мала змогу працювати в багатьох закладах Нововоронцовщини. Це районний центр дитячої творчості на посаді методиста, в загальноосвітній школі номер 2 на посаді вчителя початкових класів, в районному відділі освіти, відділі кадрів і продовжує відточувати свою педагогічну майстерність на посаді директора в Нововоронцовській загальноосвітній школі номер 1. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, хто був вашим класним керівником?
Моїм класним керівником була Вишляга Олена Михайлівна. Вона допомогла нам вступити у самостійне життя. Без її допомоги ми, мабуть, цього б не зробили. Скільки вложено було в нас, що, мабуть, жоден випуск не було так вложено, як наш випуск. Випуск 2004 року.
Чому саме Вишляга Олена Михайлівна вам найбільше запам'яталася? Який життєвий урок вона вам змогла преподнести?
Ну, по-перше, те, що вона була класний керівник, це в першу чергу. Вона була весь час із нами, вона практично підтримувала кожного з нас. Який життєвий урок? Мабуть, те, що ми кожна особистість і треба цінувати те, що є в тобі. Адже це людина, яка відкрила практично талант кожної дитини з усіх боків, всесторонньо, яка допомогла кожному розкритися, кожному показати, на що він здатен, не тільки в плані навченості, в плані і культурно-масового життя коледжу. І взагалі, як наша друга мати, вона нам була весь час. Тому ми дуже вам вдячні, Олена Михайлівна.
Студентське життя — це одне з найяскравіших моментів життя кожної людини. Опишіть, будь ласка, ваш момент найяскравіший в коледжі.
В першу чергу я хочу передати привіт Аллі Олексіївні, яка також піклувалася про нас, тому що вона була нашим хореографом, нашим викладачем хореографії. Ми продовжували потім втілювати в життя її хореографію, навчати інших дітей. І зазвичай після навчання ми проводили час у класі з хореографії. І не ївши практично, але хотілося танцювати, хотілося десь участвувати. Я пам'ятаю концерти, де практично ми брали участь, особисто я, у 8 танцях одразу. Ну, переодягалися і далі танцювали.
В яких містах мали змогу виступати?
Ми виступали в місті Каховка, ну і безпосередньо в місті Берислав, тобто мали змогу так виступати.
Які життєві уроки ви мали змогу отримати від своїх учнів?
В першу чергу я хотіла почати з того, що коли я проходила практику у місті Каховка, а хочу сказати те, що сільські діти від міських дітей дуже відрізняються в плані тому, що міські діти, їм дається більше прав, вони більш на себе от, мають більше уваги, я б сказала так, вони відчувають це. І коли я була на практиці, то я побачила, як важко цим вчителям дійсно, які викладають у міських школах. Я не скажу, що в сільській школі легше, але у сільській школі, мені здається, дітки мають більш повагу до вчителів, до батьків, зокрема, до навколишнього середовища. А от міські діти, на жаль, не всі, але я побачила це навіть не в старших класах, а в початкових класах, що там поваги від батьків та від самих учнів набагато менше. Але мені дуже сподобалося. Я перейняла звідти такий досвід, що життєвий урок для себе взяв, що треба себе гарно вести на уроках, що треба поважати своїх батьків, своїх викладачів і надалі розповідати це дітям в першу чергу.
Дякую за таку цікаву розповідь, було приємно з вами поспілкуватися.
Дякуємо і вам.
Ми покидаємо Нововоронцовську загальноосвітню школу номер 1. Зі слів випускників Бериславського педагогічного коледжу, тодішнього училища, ми можемо зробити висновок, що цей коледж надав їм безмежний рівень знань, умінь та навичок роботи з дітьми. Мешканці Нововоронцовщини далі.
На Миколаївна. Дайте, будь ласка, інтерв'ю. Да.
Можна? Педагогічний коледж, тоді ще педагогічне училище. Дубль номер 3.
Моїм класним керівником була Бешляга Олена Михайлівна. Так.